Так, зараз Матвійчик буде садити гарбуз в своїй міні-тепличці.
Солодкий. Треба
Так, розказуй, що ти робиш. Угу.
Треба спочатку намочити в холодній воді. Потім поставити сюди і туди насіння треба.
От, така. Туди насіння, так? Бери. Насіння Матвійко також зберігає в такій пробірочці спеціальній для насіння.
Все.
Далі що будеш накривати верх тою кришкою
Угу.
і включати таку лампу, так, щоб воно швидше проросло.
Лампу.
А ну покажи, як воно накривається кришкою. Та тепличка. Має таку спеціальну кришку, так накривається. Тут ще воно має зверху такі так дирочки, щоб відкривати, закривати, щоб заходило повітря або щоб не заходило. Так перекручується. Ось тут насіння в такому. А тут така міні-лопатка Матвійчика.